Всім доброго дня або вечора, кому як зайде це відео. Оце рішили ми з донькою духовно і високодуховно розвиватися, сходити в театр. Бо останній час в театрі я була аж перед ковідом. Це ми у театр Шевченка, місце Дніпро. Будемо дивитися прем'єру «Компаньйонки». Оце зайшли каву попити. Гарно тут все. Таку гарну каву нам принесли. Зараз посмакуємо. Отак от. Пригощаю всіх кавою. Смачного. Дивіться, що таке. Це решили по Калугу погулять. Идем дальше культурно развиваться. Идем показывать билеты и будем заходить в зал. Всех прошу со мной на премьеру. Оце тільки зайшли, гляньте, що в фоє. Оце так привітають усіх. Отут продаються сувеніри, хто хоче придбати. На згадку. Дивіться. Оце присіла на диванчик. Я вам хочу сказати, що дуже зручно. Так що, якщо є можливість, приходьте в театр, і можна посидіти, відпочити перед прем'єрою, перед спектаклем. Всіх приглашаю. Так, новое кино. Тревога, взрывы. Идем непонятно на какой этаж, хотя должны быть в партере. Вот это сходили в театр, но пока ще не знаємо, може ще й подивимось. Мала сцена. Оце нас трошки заховали від бомбіжки. Ми будемо дивитися, що воно там, чого воно там.
Ти мені подобаєшся. Навзаєм. Як чарування. Люби не питай.
І ми почуєм пісню в сотий раз. Красуні, красуні, красуні.
А тепер по сходах обратно. Дуже довольні, в тиші йдемо з спектаклю. Ну, що я вам хочу сказати? Дуже приємна вистава. Поразительно грають. Ну, в общем, дуже-дуже мені сподобалося. Енергія аж вибризкує з цих. Е, спектакль називається «Компаньйонки». Всім бажаю подивитися. Рекомендую. Гарний, хороший театр. Дуже грали красиво, енергічно. Таке відчуття було, що ми наче з ними. Так що, хто захоче прийти на оцю виставу, бажаю всім. Рекомендую. «Компаньйонки». Всім пока-пока.